Hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні ми поговоримо про, на жаль, тотальну заміну В на У. В українській мові так є, що в деяких словах, що починаються на літеру В, можна її замінити на У. Але це не означає, що всюди. Я відкрила публічний електронний словник української мови, і ось що я прочитала. Уключити, укачати, уклад грошовий, уїхати, укрити, уїдати, уїдливий, уїстися, уєднати, удовольняти, удячен, в дужках удячний, улагоджений, уладнати, улегчати, уюн. Не знаю, чи це мав би бути в'юн. Що ж це виходить? Що всюди, де є літера В, можна її замінити на У? У мене зараз буде урок. Тобто можна би було сказати, у мене зараз буде врок? Чи в'їзд так само може бути уїздом? Щось мені тут не так пахне. А в'їжджати, уїжджати – це по якому? Коли ми замінюємо В на У, може статися так, що взагалі змінюється значення слова. Наприклад, вдача. Вдача – це сукупність характерних ознак якоїсь людини. Можна сказати, характер такий. Вдача людини. А удача? Удача – це пощастилося і так склалося, як мені би було добре. Це позитивний, бажаний наслідок чогось. Вникати. Вникати в суть справи, в суть питання. Уникати, тобто старатися відійти від того, не зробити, не отримати, уникати відповідальності, уникати зустрічі з небажаною людиною. Ну і ті уроки. Уроки маємо у школі. А вроки, знаєте, кажуть, хтось подивився поганим оком і кинув на дитину вроки, зурочив. Будьмо уважні, читаймо критично всілякі дописи в інтернеті. Те, що написано на паркані, теж не завжди правда. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!